І так, друзі, урок п'ятий. Як ми можемо перекидувати внутрі біржі Binance з гаманця для спота на гаманець для поповнення і навпаки наші кошти. Для чого це потрібно? Тому що з гаманця для поповнення ми можемо виводити наші гроші, допустимо, зароблені. А на гаманці для спота мають бути кошти для торгів. Тобто, якщо ми торгуємо монетами, в нас на спотовому ринку в нас мають бути на спотовому гаманці кошти. Тобто я, наприклад, роблю так, я торгую, всі зароблені, я відкладаю віддільно, я їх назад в роботу не кидаю, і в мене є тіло для торгів, і віддільно я вивожу на гаманець, щоб не путати для поповнення, перевожу собі зароблені кошти. Давайте з вами будемо дивитися і розбиратися. На екран дивимося. Друзі, гаманці. Нажимаємо гаманець. У нас є зверху спотовий гаманець і гаманець для поповнення. Я хочу, от я сьогодні заробив 206 доларів, в мене лежить на спотовому гаманці. Я хочу їх відділити і перевести на гаманець для поповнення, з якого я потім можу на P2P продати або комусь переслати на іншу, наприклад, біржу свої зароблені кошти. Як я роблю? Я нажимаю переказ і з спотового гаманця на гаманець для поповнення. Що я хочу переказати? Можна переказати любу валюту. Наприклад, USDT. Скільки? 206 гривень. У мене така тактика, що всі зароблені я відкладаю для резерву. Окей, зробити переказ. Все, наші гроші пішли. Ми нажимаємо поповнення і дивимося, 206 USDT нас перейшло на гаманець для поповнення. Тобто є гаманець, нагадую, поповнення і є спотовий, на якому проходять всі торги. Друзі, нічого складного нема взагалі. Там така стрілочка, можете міняти з спотового на поповнення, поповнення на спотовий. Це діло одної секунди.